Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. І я почистила свою капусту. А це я її ось тією сікачкою січу. Ось така дрібненька. Треба поквасити. Ось. Квасити буду так, як і там той раз. Ось, по старому колишньому рецепту. Сіль, морква, капуста, перець горошком, лаврове листя. І все. І має постояти, вийти з неї гірч. А тоді зложимо ми, напевно, в банки її. Ну, побачу. Скоріше за все, що зложу в банки. А може, положу в відерце, ну, не знаю, подивлюся. Ще сама не знаю, як буде. Ось такі то справи. От. Ще є другим способом, але в мене чоловік не любить другим способом, каже, що воно не є смачно, що це не по-настоящому квашена. Коли заливається розсолом, банки ставиться і все. Ну, він так не хоче. Я йому робила, він сказав, що так не смачно. То я роблю так, як весь час, по старині, як колись старі наші бабусі квасили, мами, моя мама так квасила. Ось, і так квашу і я. Ось такі діла. Багато моркви не даю, але трохи даю. І все. Ось такі то справоньки. Ладненько. Буду я сікти, а тоді, як буду вже заправляти, тоді покажу, як і що і до чого я роблю. Зараз саме головне, нам треба посікти капусту. Капусти в мене є дві таких великих миски, так що трохи капусти буде. Ну, ще пару головок положу, замотаю у харчову плівку, котрі краще хай там будуть. Десь і свіжу, треба ще на городі коло хати є, то я там ту виріжу пізніше, ще положу. А цю, тих пару головок, котрі кращі, то оставлю зараз ще з тієї капусти. Ось такі діла. Ладно, буду я сікти, а тоді покажу, що далі робити буду. Прийшло повідомлення і... Так, посолила, поперчила, лаврове листя вкинула, <clears throat> втерли моркви, Іван тер моркву. Посікла капусту, капусту сікла дрібненько. Ось так, дрібненько посічена. І ще одна миска, в другу миску ще. Зараз все гарно повимішую, перемішаю, накрию зверху і поставлю.
Постоє, тоді через десь вечір вже, як буду йти мати лягати спати, ще раз переверну і перемішаю. Завтра ще дні, зо два, зо три рази за день перемішаю, щоб вийшла з неї гірч. Ось, і тоді за 2-3 дні, ну, в залежності будемо дивитися. Зіпхаємо в банки, закриємо і винесемо в льох. І тоді будемо брати і їсти собі капусточку. Ось такі справи. Буде у нас смачна капуста. Цього року квашу більше. Ось, бо більше капусти є, треба її переробити, щоб не пропала. Ну і ще остальну капусту, як заверну в харчову пленку, покажу. Позавертаю в харчову пленку, положу ще на зберігання. Лежить дуже гарно і дуже довго. Так що ось такі справи. Ось так робимо квашену капусту. Ну, а вже як буду складати в банки, тоді вам покажу далі. Так, позавертала я в пленку капусту і буду виносити. Ось так. Це капуста для зберігання. Це капуста камінна голова, пізня. Я її почищену, гарну, всю положу для зберігання. Ось так. Такий вигляд вона має. Дуже гарно зберігається. Прохолодне місце положити і ніц їй абсолютно не вредить. Не в'яне нічого. Ось в мене було дві головки, то лежало аж до весни. І ніц їм абсолютно не вреділо. Ось такі то справи. Так що, хто ще так не пробував, можете попробувати завинути зо дві, зо три головки для зберігання. Я знаю, кажуть люди, положи головку в морозилку, та й буде тобі капуста. Ну, часом треба свіжу капусту, не тільки в морозильці. В морозильці, як її дістати, вона вже не буде як свіжа. Так що ось такі то справоньки. Ось. Часом на голубці треба, часом на салатик, а часом хочеться і стушити. Ось так що ось такі то справи. Ладно, буду я виносити, бо треба ворушитися, роботи ще багато. Ну і сьогодні продовжимо з моєю капустою. Вона вже має чуть-чуть кислотність. Ось, і ми її сьогодні складемо. У мене вона 3 дні постояла. Гірчі не чути. Я ось так в миску поставила банку. Напихаю капусту. Ну, стіл не, те, лампа, не хитайся. Май стримку. Ось.
Напихаю. Ось такий в мене є товкач, зветься макогін. От. Я її тісненько, тільки акуратно, дивіться, слоїка не роздавіть, бо я часом таке вмію зробити. Ось що можу забути і притиснути забагато. От. Так, щоб не було. Господи, не хитайся, лампа. Бачите, як страмбовую. Щоб ось та юшка все закрила, щоб воздуху не було. Бо як буде воздух поміж капусту, вона почне прицвітати. А як ви її тісненько страмбуєте, щоб не було воздуху, то її ніц бракувати не буде. І ось так будемо працювати. Чим краще, тісніше страмбуєте, тим менше вона буде вам перекисати. Ось. І тоді собі взяли слоїка ложкою, набрали, ну і те накрили, винесли. Цю капусту, що з харчовою плівкою, я положила в холод, прохолодне місце, не сильний холод, ну, а прохолодне місце. І ось. І ось так буду накладати. Наготувала я 4 слоїки, не знаю, подивимося, буде 4, буде, не буде, не буде. Буде, значить, 3. Побачимо, скільки. І зараз накрию кришками, винесу в льох. Не знаю, чи я ще буду доквашувати, чи ні, побачимо. Чи ще буду доквашувати, але покамість та, що є, всю наквасили. Бо треба. А не чоловік дуже любить квашену капусту. Я її не дуже. Ну, їсти їм. Я люблю квашену капусту, знаєте коли? На Різдво стушити капусти квашеної, пісної. Ось. З олією, з цибулею і з перцем. Більше нічого туди не давати. Листочки, перець. От. От. І усьо. І Стушити і потім наліпити з тієї капусти вареників смачних. Оце смачно. Оце там, де я люблю. Бачите, юшки скільки. Ще дуже повної не допхала. Хочу допхати більше, щоб повніша була банка. О. І все, і хай собі стоїть моя капусточка і чекає, коли я до неї доберусь. Кришечка. Та юшка потім вона піде туди вниз. І капуста буде гарна. Ось так. А ми будемо накладати слідуючі. Банки чисті, помиті, висушені, але не стерилізовані. Я не стерилізую банки. Хто хочете, можете стерилізувати. Ось так. Ну, вже як накладу всю, тоді покажу, скільки в мене вийшло всієї капусти. Ось так. Наквасила я три трьохлітрових і один неповний літровий. Цю будемо їсти зразу, а цю покамість винесу в льох. Хай ще трохи настоїться, ще буде смачніша, і будемо тоді смакувати. І будемо варити і горох капусту, і будемо капусту тушити на вареники. Буде все смачно. Ну, а ще моя колись баба квасила капусту. Великій-великій діжці. Сім'я була велика, <clears throat> бо баба квасила на всіх, потім зимою роздавала дітям. Ось. Кому треба було капусти. Ложила шар капусти, шар яблук, осінніх антонівок. Знову капусту, знову яблука. Мені квашені яблука не подобаються. Ну, всі їли, і сусідам баба давала, то така смакота була, що ж, ну. Ось такі справи. Так що, хто так хоче, попробуйте, кажуть, смачно. Я квашених яблук взагалі ніяких не люблю. Ні окроми квашені, ні в капусті, ніяк, то я не знаю. От масло ну, в сирові положене, оце смачно. Як от сир засолюю, то так як в мене є відео на каналі, як я сир на зиму засолюю, Ложили колись теж такі були діжечки невеликі, такі там десь на 50 літрів, може трошки більше. Сира на зиму ложили, кислий сир, і в той сир теж ложили масло. Оце масло смачно. Воно дуже смачне, воно так тоненько ріжеш, зразу на скибку ложиш, воно таке смачне, таке вже аж ну-ну. А яблука квашені я не люблю, но люди їдять і кажуть смачно. Хто любить, то да. А я не люблю квашених яблук, не знаю. Ось, так що ось такі то справи. Ладненько, всім миру, спокою, затишку. Скорішої всім перемоги. Хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забувайте підписуватися, дзвоник нажимати, при можливості поширте відео у других соцмережах. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, гарного дня і скорішої нам всім перемоги.